У мене історія з цією картинкою. Чогось алгоритм почав її зараз показувати, вона в мене третій чи четвертий раз перепродалася. Я її декілька разів отак переробила. Все почалося з того, що замовлення, оце в мене мініатюра три на три дюйма, приблизно виходить сім з половиною на сім з половиною сантиметрів. І попросили зробити більшу, я її зробила. І ось такий в мене акриловий підмальовок вийшов. Така підкладочка, це вже верх промальований олією. Тут в мене такі там якийсь більш-менш набір кольорової історії, історії світла, на яку я дивлюся. І тут вже трошечки я низ почала олією малювати. І мені знову це такий проміжний стан дуже сподобався. Певно, десь воно в мене вилізе по-любому, коли я просто на, взагалі без деталей, просто на таких якихось такі розмазні кольорові побудую картину. Ну, принаймні спробую. Ну, коротше, вийшло в кінці кінців таки смачно, не такий той безлад, який мені <laughs> щось почав продаватися на Etsy. Я це вислала фотографії замовникам, надіюся, їм сподобається. Якщо ні, я собі залишу. Ну, а їм же через силу прийдеться переступати через себе і зробити те, той початковий варіант, який мені не подобався, але замовнику, ну, оригінальній якій замовниці першій сподобалося, і вона його купила. Вона мені, до речі, не дала його домалювати, мене це трошки зачепило, і я так дуже не взлюбила ту картину. А чого я її виставила, я, до речі, не пам'ятаю, що я лістинг відновила. Вона, певно, відразу його купила, і в мене він почав гарно показуватися. Я така, да, думаю, ладно, хай побуде. От, ем, з, з, гляньте, як я позорюся. Замішую е, фарби на отакому, ну, це такий пластиковий картонний, ламінований картон. Е, бо палітра в мене, вгадайте, де, ну, типу, в маленькому такому лотку кухонному. Коротше, треба буде купити звичайну таку цю герметичну палітру, яка довго не висихає для морозилки. І вже не позоритися з цими всіми справами. Та, до речі, якщо у вас будуть питання по е, палітрах, то не соромтеся, запитуйте, я, звичайно, з радістю поділюся. Питання, пропозиції пишіть в коментарях.